Микола Томенко переконаний, що саме політична близорукість союзників опозиції та продажність виборців призвела до того, що в новому парламенті буде багато самовисуванців, які, на його думку, згодом доєднаються до провладної фракції.
Коли мене запитують, скільки, значить, в Верховній Раді буде тушок із Черкаської області, скажімо, бо якщо самовисуванець іде в партію регіонів, це ж теж тушка. Я вирішив, що треба нам оновити термінологію, я вважаю, це некоректна термінологія. Я цих людей, якщо вони перейдуть в партію регіонів, буду називати політичною худобою, бо це, значить, як заганяють. От ви ніби не хочете, вас заганяють. І ви голосуєте, як політична худоба, голосуєте проти своїх виборців.
Поки що опозиція не претендує на жодну посаду в парламенті сьомого скликання, адже питання про персональне голосування зависло в повітрі. Без нього, каже, немає жодного сенсу працювати у Верховній Раді.
Ми розглядаємо можливість роботи в парламенті сьомого скликання тільки за умови, якщо туди повернеться живий відповідальний народний депутат. Поки що я не розумію, як ми будемо працювати і навіщо працювати, якщо не буде забезпечено персональне голосування. То це означає, що буквально через кілька місяців повернеться парламент в старий режим попереднього парламенту, коли достатньо забрати картки, і хто є власником 226 карток, той приймає рішення.
Опозиція налаштована наполягати на своєму до 12 грудня. Час ще є. Саме тоді має відбутися перше засідання нової ради. Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.